Газовики та посадовці Луцької міської ради нарешті надіслали відповідь стосовно встановлення дивної конструкції у самісінькому центрі міста. Як ми раніше повідомляли, неподалік від масштабного житлового кварталу Яровиця на площі з кільцевим рухом газовики встановили незрозумілу конструкцію, так званий газорегулятор. Тоді громадські активісти почали активно цікавитись такою неестетичною з'явою. І ми інформаційним запитом з'ясовували, хто дозволив встановлювати конструкцію, наскільки вона є безпечною та хто понесе відповідальність у разі аварійної ситуації. Але чіткої відповіді на жодне з питань так і не отримали. У міськраді відповіли швидше, але на питання, які сподобались. Так само відповів і Волиньгаз, але аж через три тижні.
Як стає зрозуміло з відповідей на офіційні запити до Луцького міського голови та Волиньгазу, дозвіл на розміщення такої дивовижі на газоні посеред площі кільцевого руху надали муніципали. Мовляв, саме до них з таким проханням звернулося керівництво ТОВ «Єврохолдінг», які є забудовниками житлового кварталу Яровиця. Дивно, як такі безкомпромісні та принципові борці з незаконними та неестетичними конструкціями чи не в кожному закапелку обласного центру так легко дозволили спорудити Ш Г Р П мало не у центральній частині просто на роздоріжжі. Газовики довго зволікали з відповіддю на інформаційний запит, втім, усе ж відповіли. Мовляв, саме таке розміщення цього об'єкту відповідає усім вимогам та нормам безпеки. Інакше б воно заважало амбітному проекту нового житлового комплексу, який, за заведеною останнім часом традицією, є не новим будівництвом, а усього лиш реконструкцією зерноскладу та розмольного цеху. Запитання, чи безпечне встановлення об'єкту та хто конкретно з посадовців обох відомств візьме відповідальність у разі, не приведи Боже, нещасного випадку просто на перехресті чотирьох вулиць, в обох відомствах проігнорували та залишили без відповіді. Між тим, свою оцінку новому об'єкту дав колишній головний архітектор обласного центру Євген Ходаковський.
Вона мусить мати, звичайно, якийсь е, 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 такий технічний вигляд, але, звичайно, не такий, який трапився у нас зараз, е, оцій е, покрашений в жовто незрозумілій халабуді на, на стовпчиках.